Мене звати Інна Шипілова, я займаюся дослідженнями народної ляльки. Для мене мотивуючим таким фактором і натхненниками стали двоє видатних учених, які займались колись вивченням народної ляльки і пошуком народної ляльки. Це Людмила Семенівна Орлова і Олександр Семенович Найден. І саме знайомство з ними, їх книги, їх колекція, коли я побачила ці ляльки, це стало для мене таким поштовхом почати власні дослідження, почати шукати народні ляльки в нашому регіоні.
Як ви знаходите інформацію щодо окремих кукол?
Це експедиції. Це така системна, довготривала робота, коли ми їздимо по селах, шукаємо в цих селах, перш за все, людей, які б могли нам допомогти, провести по бабусям, провести по людям, які б могли щось знати. Ходимо, записуємо інтерв'ю, просимо зробити для нас зразки. Тобто це такий дуже довгий-довгий труд, але за, за ці роки нам вдалося знайти на Одещині, ну, мабуть, близько двох сотень зразків, і це великий успіх.
По яким куклам районів у вас вже є інформація?
А найбільше інформації нам вдалося зібрати в Бессарабії саме по Болградському району, хоча у нас є і трошки із Ренійського району, є Білгород-Дністровського трошки району, але найбагатша колекція – це Болградський район.
Можете розповісти, ну, хоча б про кубейську куклу, як вона складається, основні елементи її?
Угу. Для цієї конструкції характерна дерев'яна хрестовина, тобто хрестовина із паличок, які обкручуються смужками тканини і вже далі формується лялька. Це канонічний і впізнаваний, традиційний і характерний тип конструкції ляльок для цієї місцини, і він з'являється і не тільки в Кубеї, а й в селах навколо нього.
Можливо, у вас є своя робота, тобто своя лялька, яку створили ви самі, ну, тобто вона не автентична, просто ви якось зібрали свою.
Я, да, так, я, моя задача, яку я для себе, перед собою ставлю, це допомогти народній ляльці стати актуальною сьогодні. Ну, насправді, коли ми маємо справу з ляльками, які роблять бабусі, яким вісімдесят-дев'яносто років, у яких вже такі старечі руки, старечі очі, ця лялька часто не буває високомайстерною, і на виході вона може бути незрозумілою для сучасної дитини чи для, ну, просто для сучасного глядача. Вона потребує деякої адаптації. У ляльки є головне – це її конструкція. Вона традиційна.
Щоб довести традиційність конструкції, ми збираємо в певному селі певну кількість ляльок. І коли вони е, повторюються, ми робимо висновок. Це традиція, це традиційна конструкція, кон- традиційний тип. Якщо це взяти цей традиційний тип і підійти до нього більш майстерно, більш гарно е, відобразити обличчя ляльки, більш гарно зобразити її костюм, одягнути її в традиційний стрій місцевий. І тоді вже лялька стає більш зрозумілою, більш очікуваною для сучасної людини.
Є у вас якісь ваші роботи, чи, наприклад, там книги, чи щось таке?
За результатами експедиції, по зібраному матеріалу, я з моїми колегами, які теж допомагають, які теж шукають в різних районах, в різних селах, ми стараємося це оформити в книги, щоб лишилось таке друковане слово, щоб все це було систематизовано, класифіковано, проаналізовано і лишився якийсь результат. Знову ж таки, за результатами експедиції дев'ятнадцятого, двадцятого, двадцять перших років вийшла книга «Народні ляльки Одещини». Там відображена не тільки моя колекція, а й колекції ще багатьох людей, які також досліджують народне лялькарство нашого краю.
Як ви вважаєте, чи може лялька зберегти культуру, наприклад, Бессарабії у майбутньому?
Я думаю, що вона одна, один, один з елементів культурної спадщини. І цікаво, що вона і про матеріальну, і про нематеріальну спадщину. Ляльки у колективному підсвідомому продовжують жити і відтворюватись нащадками людей, яких вже давно немає. Вони є носіями історії, культури і традицій, які вже люди давно забули. Мені хочеться в це вірити, що те, що роблю я, те, що роблять мої колеги, воно має перспективу, воно буде корисне людям. Ми намагаємося зафіксувати те, що ми робимо, щоб ці матеріали були і в інтернеті, і в книгах, щоб люди, можливо, не це покоління, але наступне покоління, коли зрозуміє, що вже цієї культури її просто не існує, воно буде мати хоча б згадку і розуміння, якою вона була. Але б мені б хотілося, щоб вона жила, щоб наші діти все ще могли, вміли зробити собі таку ляльку, як робили їхні прапрапрабабусі, і вона їх радувала.